Вітаю вас на телеканалі «Ритм». В ефірі програма «Пряма мова». І я її ведучий Павло Невесенко. Сьогодні в гості до нас завітав керівник громадської організації клубу вболівальників Рівненського спідвею Сергій Головня. Привіт, Сергію.
Привіт, вітаю всіх вболівальників спідвею, всіх шанувальників телеканалу Ритм ТВ.
Дякуємо за комплімент, Сергію. Зараз широко анонсується подія, яка має відбутися в нашому місті 29 серпня. Розкажіть, будь ласка, більше нашим глядачам про цю подію і, власне, до чого вона приурочена.
Маю надію, що вона дійсно широко анонсується і вже обговорюється. Запустили вже рекламну кампанію щодо змагань, які відбудуться 29 серпня на мототреці о 17 годині. Це будуть ексклюзивні, незвичайні змагання. Відкритий кубок зі спідвею з нагоди Дня міста Рівного, присвячений 30-річчю перемоги Рівненського сигналу в чемпіонаті Радянського Союзу. Рівненський сигнал – це команда, яка була створена на зірках спідвею, які підтвердили своє реноме і принесли на нашому рівненському спідвею найбільшу славу за усі роки його існування. Не дивлячись на те, що спідвей стартував, зародився у Рівному 59-му році, все ж таки слід відмітити, що найбільшої слави він досягнув у 80-х роках, коли такі майстри, як Віктор Кузнєцов, Володимир Трофимов, Ігор Марко, Анатолій Жабчик, Ігор Звєрєв, Віктор Сурхаєв, Володимир Колодій, Олег Немчук та інші спортсмени тричі поспіль здобули чемпіонські титули в першостях Радянського Союзу. І, звісно, що зараз на дворі 2015 рік, наша громадська організація не просто пропагує ідею спідвею, так, не просто його намагається популяризувати. Ми хочемо, щоб вболівальники, навіть не просто вболівальники чорного спорту, а ще й глядачі, ще й мешканці нашого міста пам'ятали про те, яких висот раніше вони, ці спортсмени, досягли. І у 85-му році, це було восени, команда «Сигнал» під керівництвом Григорія Хлиновського, начальником команди був Павло Хлиновський. У Тольятті у дводенному фіналі чотирьох команд здобули фантастичну безапеляційну перемогу у фіналі командної першості Радянського Союзу. Суперниками «Сигналу» були Башкирія Уфа, багаторазовий чемпіон Союзу, Турбіна Балаково, найбільш титулована команда Радянського Союзу, та Нефтянік Октябрьський. І наші гонщики, тобто була топова четвірка вже спортсменів, це Кузнєцов, Трофимов, Марко та Звєрєв, запасними були Жабчик та Сурхаєв, здобули перемогу.
Власне, скажіть, а когось з гонщиків сигналу ми зможемо побачити на гонці 29 серпня? І взагалі, які команди будуть приймати участь у кубку?
Звісно, зможемо. Звісно, зможемо. У чому цікавість і ексклюзивність цих змагань? Гонка буде командною, проходити у командному форматі. 4 команди, причому це будуть назви команд, які схрещували свої траєкторії на доріжках спідвейних треків з сигналом місто Рівне. В першу чергу це Шахтар Червоноград, далі Лтава Полтава, Сигнал Рівне і ще одна рівненська команда, яка на початку 80-х років передала естафету рівненському сигналу. Це Радуга Рівне, команда дворазовий бронзовий призер радянських першостей у 60-х роках, команда, кольори якої захищали Григорій Хлиновський, Віктор Іванович Трофимов. І цікаво, що окрім власне назв команд, ми плануємо зробити менеджерами цих клубів також ветеранів спідвею, і Радугу Рівне буде очолювати Володимир Єжомбік, це заслужений ветеран Радуги Рівне. І ті, хто бажають згадати історію рівненського спідвею, окрім власне змагань, в яких візьмуть участь і ветерани, зокрема, за Радугу стартуватиме Сергій Тершак, це чемпіон Радянського Союзу у складі «Сигналу». За «Сигнал» має стартувати Володимир Трофимов, представляти, я думаю, нікому не потрібно. І Лтава Полтава – це Бахтіяр Алієв, найкращий наразі ветеран полтавського спідвею. Червоноград – це Петро Федик, спортсмен, який започаткував традицію проведення ветеранських змагань в Україні. У 2009 році Петро Григорович провів перший в Україні Кубок ветеранів. Між іншим, Федик ще й вікно в Європу відкрив, тому що у 2013 році поїхав до Жарновіц, до Словаччини, де стартував у Міжнародному кубку ветеранів, посів третє місце. Так ось, згадуючи представників «Сигналу», перед змаганнями о 16-й годині можна буде поспілкуватися з ветеранами, буде влаштована автограф-сесія, виставлені фотографії ретро, і там візьмуть участь усі наразі дієздатні, живі, здорові спортсмени тих років. А ті, хто хочуть сьогодні це встигнути зробити, так?
Я, власне, про це і хотів вас запитати.
Я думаю, я вгадав ваше наступне питання. Сьогодні, 21 серпня, з 10 ранку відкрита виставка на Майдані Незалежності, де, зокрема, виставлені ретро-фотографії, на яких всі можуть побачити миттєвості, переможні миттєвості наших спортсменів у клубних змаганнях Радянського Союзу і, власне, 85-го року. Що хочеться відмітити? Там є і мотоцикли виставлені. Окрім того, ми вже встигли сьогодні навіть декількох палких прихильників, особливо юних, прокатати на Майдані Незалежності на цих мотоциклах. Там виставлені кубки, Фотографії вже підписані ветеранами, і об 11-й було певне зібрання вболівальників та журналістів і ветеранів. З ветеранами вдалося поспілкуватися, отримати від них автографи. Вони також підписали ці ретро-фотографії. Але я хочу відмітити, що, напевно, окрім, скажімо, власне, фотографій із заїздів, мені особисто найбільше подобається фотографія. Вона, напевно, зроблена наприкінці осені 85-го року, коли по вулиці Соборній, тоді Леніна називалася, парад. Йде парад, і на грузовій машині спереду табличка «Сигнал чемпіон 85», а в автомобілі, в кузові автомобіля, власне, команда знаходиться і мотоцикл. І при такій великій кількості людей, які зібралися на вулицях, так, на площі, коло пошани, напевно, по всьому місту зробили наші спортсмени. Я вважаю, що це один з тих моментів, які в душі у кожного і в пам'яті залишаються. І вважаю, що ми повинні також до такого прийти, коли спідвей знову стане на вустах у кожного мешканця нашого міста, нашої області. Це дуже цікава річ, цікава і дуже позитивна.
Власне, а яка наразі ситуація зі спідвеєм? Ну, тому що ми всі знаємо, що цей вид спорту зараз переживає не найкращі часи.
Переживає не найкращі часи, але саме для цього ми створили громадську організацію «Клуб вболівальників Рівненського спідвею», аби не дати цьому виду спорту загинути. Нижче нуля можна навіть було сказати, що міг впасти цей спідвей, цей вид спорту. В минулому році ми створили організацію, провели ветеранські змагання в честь 55-річчя Рівненського спідвею. В цьому році долучили Віктора Гайдима. У нас працює дитячо-юнацька секція спідвею при стадіоні, і ось від громадської організації ми долучили Гайдима, щоб він займався тренерською діяльністю. Провели змагання на кубок до Дня молоді та меморіал Ігоря Марка. Зібралася величезна кількість болівальників на трибунах, які дуже скучили за спідвеєм. Це ще раз підтверджує, що цей вид спорту Рівне, звісно, необхідне.
Необхідний для нашого міста.
Рівне завжди було столицею спідвею в колишньому Радянському Союзі. Багато причин, чому це так було. Наразі він все одно залишається, Рівне залишається цією столицею. Потрібно щось робити, а робити потрібно планомірно, поступово, з розсудком, щоб здвинути з мертвої точки рівень нашого спідвею. Я хотів би також наголосити, що окрім, власне, вже двох змагань, які ми організували, провели виставку пам'яті Ігоря Марка, І наступним нашим кроком в цьому році було заключення договорів, контрактів на виступи наших спортсменів за кордоном. І перше місто, перша країна, в яку ми вже поїхали з нашими спортсменами, стала Словаччина, місто Жарновіце, де проводилися дводенні змагання. Це був Кубок ветеранів міжнародний, там стартувало 30 гонщиків, між іншим. Виступав від України, виступали Володимир Трофимов, Володимир Колодій та Петро Федик, знову ж таки, він там частенько вже їздить. І Трофимов і Колодій посіли перших два місця у цьому кубку. А наступного дня вже був проведений відкритий кубок Словаччини зі спідвею, де стартували рівненські спортсмени Мельничук, Віктор Трофимов молодший, а також червоноградець Андрій Кобрин. Вони показали себе напевно, не на всі 100%, але на, думаю, 80% пробилися до півфіналів, до фіналу не змогли вийти. Ось. Для багатьох, особливо для Трофімова молодшого, це взагалі був дебют у Жарновіцах. Але що хочу сказати, ми свої цілі поступово виконуємо. І наступна ціль – це проведення ось цих змагань, які відбудуться 29 серпня.
Скажіть, а на Рівненщині є люди, які готові вкладати гроші у спідвей, і чи веде ваша громадська організація пошуки інвесторів?
Звісно, ми ведемо пошуки. Скажу, що справа це непроста. Непроста, скрутний час. Усі, звісно ж, хочуть одразу високого рівня результату. Так? Проводити потрібно змагання, розвивати спідвей потрібно. У нас є молоді спортсмени. Взагалі зараз вже величезна прірва між ветеранами, між зрілими спортсменами і молоддю. Так? У нас, якщо розібратися, в Рівному спортсмени від 15 до максимум 25 років. Це якраз та молодь, з якою потрібно працювати, особливо з тими 15-16-річними хлопчиками, які ось і займаються у секції спідвею. З технікою важко. В принципі, ми ще не спроможні навіть одного спортсмена на всі 100% забезпечити. Тобто, працюємо на тій базі, яка є. З'явився один меценат, можна сказати, спонсор у Максима Росощука, який вже займається з цим гонщиком. Взагалі, зараз лінія розвитку спідвею йде в іншому ключі. Раніше було, що створився клуб і всі забезпечували, зараз кожен займається більш індивідуально. Ось. І для кожного індивідуально потрібно шукати спонсора, підтримку. Ну і в певному сенсі Проводячи змагання, можна підтримувати спортсменів, це ми і робимо. У нас вже є масла, наприклад, метанол у нас є. Вболівальники, між іншим, вступили вже більше 40 людей, майже 50 членів організації, які кожен місяць якісь виділяють там певні кошти, мінімум 50 гривень. На ці кошти, я хочу це відмітити особливо, на ці кошти, які були залучені перед попередніми змаганнями 27 червня, ми купили кубки, переможні кубки, а також метанол для змагань. А це немалі гроші, але це вже допомога від вболівальників.
І це досить важливо.
Досить важливо, щоправда, це не 100% допомоги, тому що спідвей – це дуже коштовний вид спорту. Потрібно високе фінансування, але перспектива є величезна, тому що молоде покоління. Ветерани можуть передати свій досвід. Вони цікавляться, як у нас складаються справи. А ось Гайдим взагалі працює постійно з дітьми.
Дивіться, всі ми знаємо наглядний приклад народної команди Вереса. Скажіть, чи не планували ви за такою ж схемою відродити спідвей наповну?
Ну, в певному сенсі у нас схоже щось працює. Щоправда, на більш серйозному рівні поки що зробити не вдається, скажімо так. Є певні нюанси, однак всі, хто почують, що ми дійсно маємо також членство в організації, видаємо членські квитки. На попередніх змаганнях наші члени організації отримали скидку на квитки на 50%, також ексклюзивне право відвідати закритий парк перед змаганнями. Є багато взагалі цікавих акцій, можливостей, як віддячити вболівальникам та членам організації за їхню відданість чорному спорту. Ось такі ідеї взагалі виникли ще в минулому році, коли ми проводили Кубок ветеранів зі спідвею. Ось після змагань звертались так журналісти прокоментувати також можливості розвитку. Є одна проблема, про яку всі говорять усі, для того, аби будь-який вид спорту, будь-яку справу розвивати, чекають, що прийде меценат. Так? Меценат. Одна людина повинна чомусь, от я хочу підкреслити чомусь, має одна людина підняти якусь справу. А це одна людина повинна викласти величезну кількість коштів. Я вважаю, що якщо є 100 людей, які по 1% вкладуться, так? Це буде набагато легше, набагато простіше і набагато краще. Тому що лише об'єднуючись в якісь групи, це є громадські організації, взагалі всі за інтересами об'єднуються, так, в житті.
Так і є. І ті, хто об'єднані однією ідеєю, ті зможуть працювати. У нас, наприклад, членом організації може стати будь-хто, так? Але в першу чергу ними стають насправді палкі прихильники спідвею, ідейні. У них є ідеї, у них є зацікавленість, щоб спідвей був. Лише такі ентузіасти втримують, можна сказати, зацікавленість до цього виду спорту, до будь-якого виду спорту. Так? Ентузіасти – це перші люди, на яких тримається це все. І ми є, в першу чергу, ентузіастами. Але ми хочемо стати на професійний рівень і вважаю, що те, як ми провели ветеранські змагання і кубок до Дня молоді, ми показали яскравий приклад, що можна зробити змагання гарними, видовищними, цікавими. Я думаю, що в першу чергу це через те, що ми хочемо реалізувати свої ідеї, і ми любимо спідвей.
Скажіть, а ваша громадська організація зверталась до владних органів за фінансовою допомогою? Адже тому самому Вересу якісь кошти певні виділили влада міста та області. Ну, принаймні пообіцяли.
Так, у нас постійно є певний контакт. Ще взимку почали розмовляти про такі можливості. Було повідомлено, що питання це розглянуть. І, можливо, вже найближчим часом ми дійсно зможемо отримати певну фінансову допомогу. Більш детально я не можу зараз говорити, тому що все це знаходиться ще в такому плаваючому стані. Коли буде більш конкретна інформація, ми зможемо, звісно, про це поговорити. Ось, якщо нам вдасться залучити кошти, то в першу чергу ці кошти підуть на забезпечення матеріальної бази для дітей, для секції. Розумієте, молодь треба піднімати, з ними працювати. Тут метанол будемо купувати, масла, запчастини якісь. Ось так.
Скажіть, Сергію, а які акції ще пов'язані зі спідвеєм ваша організація проводила або в майбутньому планує провести?
Ну, в цьому році що ми ще зробили? Ми провели відкритий урок для школярів зі спідвею. Окрім, власне, спідвею, мене цікавить в цілому мотоспорт, але в першу чергу спідвей. Це особисто мене. І ми ніколи не являємося противниками будь-яких інших видів спорту чи будь-яких інших різновидів мотоспорту. Ось, наприклад, коли ми проводили відкритий урок в колегіумі, там зібралося 120 дітей, 4-5 клас.
Ми привезли туди і ветерана спідвею Анатолій Павлович Жабчик там був, молодий гонщик дитячо-юнацької секції спідвею Назар Федорчук, Віктор Трофимов молодший та мотокросмен Василь Данилюк. І там були мотоцикли і по спідвею, і по мотокросу. І що дітки були дуже-дуже щасливі, бавилися, фотографувалися, отримали плакати, програмки роздавали, там різні подарунки. Всі були зацікавлені, всі чекали змагань зі спідвею. І я думаю, що це не остання зустріч з молодими прихильниками спідвею. Ось, ми ще це зробимо в цьому році. А в планах дуже багато. На все потрібен час, щоб реалізувати. Треба зібрати ще групу людей, таких само, ще більшу групу людей-ентузіастів, ось, які будуть допомагати це реалізувати. Ось так.
Сергію, я вам дякую за змістовну розмову. А завершити сьогоднішню програму хотілося б словами з пісні про спідвей. Не скидай швидкості на віражах. Сергію, я вам бажаю не скидати швидкості на життєвих віражах по відродженню спідвею. Будемо сподіватися, що великий спідвей повернеться у наше місто і ми всі будемо щасливі. З вами була Пряма мова. Дякую за увагу.